Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні триста сімдесят п'яту пісню на військову тематику. Е, написав її, як завжди, за п'ять хвилин. От бачите, накреслив. Одразу же без підготовки я взяв і її заспівав. Часу в мене немає. Е, сьогодні я поспав тільки чотири години. І взагалі я сплю дуже мало. Ну, хочу вам заспівати цю пісню, яку я тільки що написав. Танки кермують, б'ється піхота, ми йдемо уперед. І та рашистська підла сволота за обрій тікає геть. Тільки ж гармати наші стріляють та попадають по них. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, крикнув до нас командир. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, крикнув до нас командир. Будем їх бити, хлопці, нещадно, за Бучу, Харків та Крим. Та помстимося за Маріуполь, що зруйнував ворог злий. Спасу не буде тим окупантам, знищимо їх ми ущент. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, каже до нас президент. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, каже до нас президент. І ось ми відбили Київ та Харків, Суми, Чернігів, Ізюм. І вже на черзі Крим, Маріуполь, ось йдемо ми всі на штурм. Спасу не буде тим окупантам, знищимо їх ми ущент. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, каже до нас президент. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, каже до нас президент. Танки кермують, б'ється піхота, ми їдемо уперед. І та рашистська підла сволота за обрій тікає геть. Тільки ж гармати наші стріляють і попадають по них. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, крикнув до нас командир. Бийте їх, хлопці, та не жалкуйте, крикнув до нас командир. Слава Україні! Ми переможемо!